Заліщиках на стадіоні Дністер. Передматчева студія перед центральним поєдинком п'ятого туру Дністер Заліщики Колос Бучач. Нашим гостем, першим нашим гостем є Ігор Іванович Білінський, колишній президент футбольного клубу Дністер, гравець футбольного клубу Дністер. Доброго дня.
Доброго дня всім.
Пане Ігор, ваші очікування щодо сьогоднішнього матчу, на кого то робите ставку? Ви слідкуєте, я думаю, серйозно за своєю фактично рідною командою.
Ну, прогноз може бути тільки один. Ми віримо в перемогу Дністра сьогодні. Я думаю, що буде хороший матч. Колос виграв три гри. Дністер набирає форму. Так що будемо надіятися, що Дністру все сьогодні, сьогодні все вийде і з ними буде вдача.
Якщо брати по старту сезону, команда зіграла чотири поєдинки, два з них в нічю. Тобто команда вже втратила на старті сезону чотири очка. На ваш погляд, це може відбитися, ну, на кінцевому підсумковому результаті команди, адже амбіції доволі серйозні.
Я думаю, що ще довгий чемпіонат, що все попереду. Будемо бачити, як другі команди будуть грати. Надіємося, що... Ну, жалко, що було дві нічі, але команда набирає, команда прибавляє. Я надіюся, що все буде добре, що ці очки, що ми втратили, що нам не зашкодять бути хорошим, мати результат.
Якщо порівнювати той період, коли ви були президентом Дністра і теперішній, на ваш погляд, команди, суперники Дністра слабші, сильніші, загалом рівень тернопільського футболу?
Ну, непоганий рівень, мало команд, трошки малувато, але є обставини певні, ви знаєте, що зараз яка ситуація. Але я рахую, що футбол на досить високому рівні, організаційному рівні хороший. Мені дуже подобається зараз організація в Дністрі, хороший тренерський склад, футболісти. Я думаю, і тоді була хороша команда, і зараз, тому що важко порівняти, дуже багато років пройшло. Все, я думаю, думаю, що команди сильні були і ті, ті, і ті.
Останнє питання – прогноз на сьогоднішній матч.
Ну, прогноз, я думаю, що Дністер виграє десь два нуль.
Дякуємо, слідкуємо за матчем.
Дякую.
Секундочку. Тим часом готується наш наступний гість, це Михайло Кордівський, начальник футбольного клубу «Колос Бучач». Тим часом познайомлю вас, поки готується гість до ефіру щодо, власне, з стартового складу команди Бучацького «Колоса». Тож воротар Петришин, другий номер Олександр Ткачук, четвертий Андрій Ваврик, п'ятнадцятий Владислав Греголь, вісімнадцятий Роман Софінський, п'ятий Володимир Мостовий, десятий Арсен Сташків, чотирнадцятий Євген Гурін, сімнадцятий Іван Федчишин, тринадцятий Андрій Новачинський і сьомий Юрій Захарків. Пане Михайло, будь ласка, одразу перше питання. Я тільки що назвав склад команди «Колос Бучач». Е, ідентичний склад, який був в переможному поєдинку попереднього туру проти Поділля. Як кажуть, переможний склад не міняють.
Ну так, переможний склад не міняють. І Надіємося, що минула гра, що хлопці доказали, і сьогоднішня гра в Заліщиках дасть той самий позитивний результат, на який ми надіємося.
Команда в перших трьох турах здобула максимальну кількість очок, дев'ять, є лідером. Чи дійсно було поставлено завдання виграти цього сезону, не тільки бути в призах, а й виграти чемпіонат?
Завдання завжди ставиться кожний чемпіонат, але так як ми розпочали цих перших три тури, якщо говорити, то бажання ще збільшилося, щоб, не так як ви сказали, не тільки попасти в призи, а виграти чемпіонство області.
Чи можете відкрити секрет певні щодо складу команди? Чи є хтось в лазареті команди, чи, ну, можливо, по інших обставинах не мав, не мав можливість взяти участь в сьогоднішньому матчі?
Ні, все добре, хлопці всі здорові, пройшли дворазове тренування на тижні, всі готові, як то кажеться, до бою і перемагати.
Дякую, удачі вам в сьогоднішньому матчі. І останнє питання, прогноз на сьогоднішній матч. Рахунок або хоча б хто виграє.
Знаєте, прогнози – це така річ. Кожний болівальник своєї команди буде говорити, що його команда хоче виграти. Ну, але м'яч круглий. І, як то кажеться, м'яч круглий, поле рівне, всі в рівних умовах. Так що так, ми, ми надіємося і хочемо, щоб ми виграли. І будемо до того рухатися.
Дякую.
Дякую вам.
Маємо можливість познайомити вас з складами команд, складом команд господарів поля перед тим, як наступний наш гість Миронюк Степан Богданович підходить до нашої студії. Отож, перший номер Єгор Попович, двадцять третій номер Олег Тракало, капітан команди, десятий Іван Городинський, п'ятий Владислав Сороцький, другий Віталій Давидюк, двадцятий Дмитро Бобик, тринадцятий Андрій Шишигін, вісімнадцятий Олег Чемерейко, сьомий Роман Голодрига, сімдесят сьомий Тарас Червонецький та одинадцятий Назар Процик. У складі команди Дністер Заліщики є два, дві заміни порівняно з попереднім матчем. Зокрема, в основному складі вийшов Олег Чемерейко замість Миколи Геника, а також Роман Голодрига, який замінив Валентина Білика. Отож, пане Степан, Степан Богданович Миронюк, будь ласка, до нашої імпровізованої студії. Богдан, Степан Богданович Миронюк свого часу був головним тренером Заліщицького Дністра. Пане Степан, ваші, ваші очікування від сьогоднішнього матчу?
Добрий день. Що, шановні, очікування дуже великі. Розрив одне очко, але на одну ігру більше. Якщо Дністер ставить перед собою задачу стати чемпіоном, значить сьогодні тільки виграш. І думаю, по тих всіх, що я бачу, як хлопці настроїлися, напевно, що Команда буде працювати тільки на виграш.
Ви той головний тренер, який востаннє приводив Заліщицький Дністер до чемпіонського звання. Було це двадцять років тому, дві тисячі четвертого року. Згадайте кілька штрихів по той сезон і чи є якісь паралелі щодо нинішнього?
Ну, паралелі є такі, що м- після першого кола ми на дев'ять очок відставали від е- Хоростківської зорі. А закінчили на два очка, випередивши їх. Тим більше їх обіграли на їхньому полі. На сьогоднішній день, бачу, теж старт вроді би не вдався Дністру, але команда повинна на протязі сезону набрати, і я думаю, що сезон закінчити на чемпіонському місці, бути на першому місці. Що в нас е, ще є які паралелі, що і старший тренер, і другий тренер, і Ковалишин, і Шпікула, вони грали мене в тому складі, і вони ставали чемпіонами у дві тисячі четвертому році.
Ігор Ярославович Пікула. Тобто вони є, ну, прищепили ви ще їм туди чемпіонські такі фактори, і вони мали би повернути цю славу Заліщицькому.
Да. Так, так, так. І я їм бажаю тільки зараз досягти того успіху і повторити дві тисячі четвертий рік і стати чемпіоном області.
Минулий матч команда зіграла в нічю з борщівською командою нуль нуль, втратила фактично два очка. На ваш погляд, ну, що бракнуло в тому матчі команді Дністер Заліщики, щоб святкувати перемогу і не відпускати своїх таких локальних суперників, зокрема Колос Бучач, вище за себе?
Не знаю, я так передивився ігру. Хочу вам сказати, що в першу чергу гостроти не вистачає і швидкості. Це два таких компоненти, на які би я звернув увагу. Бистріше переходити в центр поля, як можна в одно-два касання. І <laughs> обов'язково люба атака має закінчитися завершенням удару по воротах. Якщо цього не буде, то повірте мені, що дуже тяжко буде претендувати на перше місце. А чемпіонська гонка є чемпіонська гонка. Тут не прощають ніяких, як кажуть, самих найменших прорахунків не може бути.
Свого часу було так прийнято, що заліщицька команда здебільшого брала, запрошувала футболістів з чернівецької сторони. Цього сезону змінилася трішки така трансферна політика. Кілька чоловік прийшло з Тернополя, зокрема, одразу три лідера Агрона, чемпіона, чемпіона області. На ваш погляд, допоможуть ці гравці сьогоднішньому Дністру? Зокрема, Тарас Червонецький, Процик і Білик.
Ми, я думаю, що допоможуть, і не тільки. Чому? Раніше, да, ставку робилося чому? Тому що тут, по-перше, ближче, по-друге, були дійсно ці кваліфікаційні футболісти, ті, які відповідали тому рівню. Ну, але і так теж не можна сказати. З Тернополя теж візьмемо, що за Заліщики грали і Анатолій Назаренко, взагалі, <laughs> Роман Мацюпа і ряд інших. Я вже <laughs> не хочу всіх згадувати, бо То дуже великий список, але так, що тут немає ніякої різниці. Я думаю, що ці люди, граючі, вони повинні допомогти команді і вивести її на той рівень, на який би вона мала бути.
В сьогоднішньому складі є одразу кілька вихованців заліщицького футболу в Дністра, зокрема Олег Тракало, Іван Городинський, Роман Голодрига. В часи вашого керівництва Дністрем, Дністром були такі доморощені футболісти?
Були постійно Заліщики славилися своєю футбольною, як кажуть, знаменитістю і постійно були свої доморощені. Починаючи ще від моєї пам'яті, от є такий, і був такий і Лялик, який грав за СКА Карпати, теж вихованець заліщицького mm. футболу. Розумієте, дуже багато заліщицького футболу. Люди пройшли школу, як кажуть, команди майстрів. І тому на сьогоднішній день я надіюся, що не тільки ці, скільки їх три чи чотири футболісти, а постійно будуть.
Ну, на заміні ще, зокрема, Левицький є, Садовський, молоді.
Постійно, постійно, постійно будуть. Постійно в Заліщиках була своя хороша школа і постійно були люди.
Але, на ваш погляд, це плюс, що команда має кількох своїх гравців? Бо, наприклад, от, ну, дивлячись на Колос Бучацький, немає жодного гравця з Бучача.
Тільки плюс, тільки плюс, тільки плюс, тільки плюс. Тільки плюс. Ну, ви знаєте, це тренерська, як кажуть, залежність, і як тренер собі формує свою політику, і які стоять перед ним, перед ним задачі, і з цього він і виходить. І він формує такий склад, який йому потрібен під сьогоднішній день, під сьогоднішні ті задачі, які йому поставило його керівництво. Розумієте? Ми ж не знаємо задач ні Колоса, ні Дністра, які в них стоять задачі, розумієте? Але я рахую, що в Дністрі теж поєднання сплав опита і молодості, воно все дає результат. Коли є опит і молодість, є результат. І я надіюся, що Заліщики прибавлять. Я в цьому не сумніваюся.
Щодо глядачів, на перший матч відкриття, яке було проти Збаразького Галича, було досить багато глядачів, десь під півтисячі. Наскільки в Заліщиках люблять футбол, адже ми знаємо, що певний період, ну, бракувало, бракувало саме болівальників на стадіоні.
Ви знаєте, моє футбольне життя в Заліщиках почалося в серйозному футболі десь сімдесят п'ятого року, вже на колективі фізкультури. Ми тоді грали з Львівським «Соколом». Рахуйте, що тоді приходило три тисячі болільників на ігру. Зараз, коли ми грали, от команда, коли була в другій лізі, і коли ставала чемпіоном області, стадіон був заповнений. Не менше глядачів приходило зараз, ніж тоді. Тому то у Заліщиках футболу люблять, цінують, поважають і досить дуже серйозно відносяться до футболу.
Наскільки я знаю, президент нинішнього Дністра Юрій Куц поставив задачу через чемпіонат області аматори, дай Бог, рік-два попасти в другу лігу. Наскільки це реальні завдання?
Нереальних завдань не буває в житті. Вони всі реальні. Все залежить від матеріально-технічної бази. Буде матеріально-технічна база на хорошому рівні, буде хороша база, повірте мені, що буде і хороша команда в другій лізі. Це не проблема. Це задача тільки, якщо е, Юрій Куц має можливість і буде мати можливість утримати цю команду в другій лізі, бо команда майстрів є команда майстрів, там більші розходи, там, ну це зрозуміло, нікуди ми від цього не дінемося. Ну, буде в нього ця можливість утримати команду, повірте, що буде команда існувати і буде команда на хорошому рівні.
Цього сезону я вперше побував в Заліщиках. Дивлюся, газон значно покращився порівняно з минулим сезоном. Може, кілька слів скажете, власне, про футбольний газон, який він був тоді, який він зараз, і чи, ну, наскільки комфортно футболістам нині грати?
Ну, бачите, над газоном постійно працює, починаючи з моєї пам'яті, по сьогоднішній день все удосконалюють, удосконалюють, удосконалюють. І на сьогоднішній день ми бачимо те, що ми бачимо. Да, газончик трошечки став кращим набагато, поливається постійно його, підрівнюють. Ну, плюс дуже великий. Молодці, що працюють над цим питанням.
Останнє питання, прогноз на сьогоднішню гру. Ваш прогноз: Дністер, Заліщики, Колос, Бучач, центральний матч п'ятого туру, зустрічається перша і друга команда чемпіонату області.
Ви знаєте, я вам скажу так, я ніколи в житті не робив прогнозів. Бо прогнози – це річ дуже така, ну, можна сказати, цікава, і вона, яка нині вона одна, завтра друга. Тому то, ну, мені не приходилось робити.
Зобов'язуюча.
Чому? Тому що я, будучи тренером, я розумів дуже велику відповідальність, і тому то я ніколи не старався робити прогнози. Я хочу побажати всім двом командам хорошої, як кажуть, ігри, удачі. Ну, хай виграє сильніший, ну а в тому числі я буду боліти, ясно, що за Дністер Заліщики, щоб вони виграли. <laughs> І, як кажуть, скоротили розрив з Бучачем. От тоді ми побачимо інтрижку в чемпіонаті.
Дякую. Гарного футболу нам сьогодні.
І я вам дякую, вам теж гарного дня, всього найкращого.
Ми дякуємо пану Миронюку Степану Богдановичу за фахові коментарі. Через кілька хвилин розпочнеться наш матч. Нині футболісти зараз на розминці, проводять розминку. Ми ж нагадаємо ще раз про склади команд. Зокрема, вже маємо певні тактичні розстановки гравців. Зокрема, можу сказати, що порівняно з минулим матчем повністю тактична розстановка у Бучацького Колоса не змінилася. Вона та сама, тобто Петришин Михайло на воротах, пара центральних захисників – це Андрій Ваврик та Андрій Новачинський, капітан команди, справа в захисті Олександр Ткачук, зліва Владислав Греголь, пара опорних півзахисників Володимир Мостовий та Арсен Сташків. Під нападником буде діяти Євген Гурін. Зліва у півзахисті Іван Федчишин, справа Роман Софінський. Під нападником, я вже згадував Євгена Гуріна, і в нападі Юрій Захарків. Щодо господарів поля є дві заміни, зараз ми про них скажемо. Отож, на воротах Євген Єгор Попович, пара центральних захисників Олег Тракало та Владислав Сороцький. На правому краю захисту Олег Чемерейко, новий гравець, який не грав у попередньому матчі. Зліва буде діяти Віталій Давидюк. В опорній зоні традиційно пара опорних півзахисників – це Андрій Шишигін та Дмитро Бобик. На краях у півзахисті Тарас Червонецький справа та Іван Городинський зліва. Є певні зміни в атакувальній ланці. Зокрема, Назар Процик є сьогодні на полі, але виступає трішки зміщено на позиції піднападника і на місці чистого нападаючого вперше в цього сезону буде грати Роман Голодрига. Тобто бачимо дві заміни. Роман Голодрига вийшов на поле, який не грав минулого, минулого матчу, і Олег Чемерейко. На заміні традиційні футболісти, яких вже наш вболівальник звично знає. Зокрема, у Дністра це дванадцятий номер Віталій Кузник, дев'ятнадцятий Микола Ландяк, третій Микола Геник, четвертий Ілля Стрільчук, дев'ятий Юрій Головачук, сімнадцятий Роман Левицький, двадцять перший Василь Садовський та двадцять дев'ятий Валентин Білик. Ну, я згадував, Валентина Білика нема в складі. Ну, це така певна сенсація, певний тактичний хід Ігоря Ярославовича Шпікули. Щодо наших гостей з Бучача, то на заміні перший номер Вадим Правдюк, шістнадцятий Іван Кордупель, це син головного тренера Романа Михайловича Кордупеля, одинадцятий номер Роман Наконечний, восьмий Олександр Кобеля, двадцять перший Роман Кривий, дев'ятий Сергій Кармеліта та шостий Олег Лівіцький. Отож, чекаємо початку нашого матчу. Дякуємо за те, що дивилися передматчеву студію. Ми дякуємо нашим гостям, які, які були в нас в студії. Це, зокрема, Михайло Кордівський, начальник команди «Колос Бучач», а також ветерани, президенти, головні тренери Заліщицького Дністра. Це Степан Богданович Миронюк та Ігор Іванович Білінський. Отож, чекаємо на хороший футбол через кілька хвилин.